Бог Купала. Його ім'я пов'язують з жарким сонцем, з купальськими святками. Чоловіча іпостась. Купала уособлює розквіт літа, найвищу точку сонячної енергії та початок повороту до осені. Одним із головних ритуалів святок є стрибки через купальське вогнище, ходіння по вуглях та купання у водоймах. Вважалося, що вогонь очищає від хвороб та негараздів, а вода дарує здоров'я та молодість. Вогонь укріплює дух людини, а вода очищує тілеса наші і енергії. Символ Купала є колесо з восьмима промінями. Далі. Бог Овсінь і Світовід. Їх ім'я пов'язують з зрілим старим сонцем. Чоловіча іпостась. Овсінь уособлює в собі кінець жаркого літа і початок бабиного літа. А ще це початок осені. Він більше пов'язаний з сезонним етапом сонця, наповнення закормів і готовки до зими. Хоча це два імені одного бога, але Світовіда зображають чотирьохликим, як і Сварога. Різниця тільки в тому, що Сварог – це ознака рівня нашої сварги, а Світовід – це чотири рівня сезонності сонця по відношенню до ознаки день-ніч, рівнодення і сонцестояння. Але це Бог після Сварога, якого зображають чотирма ликами. І не можна визначити, хто головніше, бо сварга визначається сонцем, а сонце є частиною сварги. Бог Коляда. Його ім'я пов'язують з народженням сонечка і святками-колядками, чоловіча іпостась. Коляда – це слов'янське божество зимового сонцестояння, нового сонячного року та пов'язаних з цим святкових обрядів.
Його образ уособлює початок нового життєвого циклу, відродження сонця та надію на майбутній урожай і добробут. Він символізує переломний момент року, коли найдовша ніч минає і день починає збільшуватись. Це час відродження сонячної енергії. Ім'я Коляди тісно пов'язано з зимовими святками, які також називаються колядками. Під час цих свят відбуваються обходи дворів з колядками, обрядовими піснями, що прославляють народження сонця і вітають господарів та бажають їм усього найкращого в новому сонячному році. Символ коляди є колядник, який вказує на річний рух сонця і є календарем Коляди Дар. Календар Коляди Дар тимчасово змінив календар числобога, доки земля не стане в свою вісь. Бог Леля, Лілея і Лель. Їх ім'я пов'язують з весною, коханням і молодістю. Леля – жіноча іпостась, Лель – чоловіча іпостась. Вони уособлюють в собі пробудження природи після зимової сплячки, просинання струмків і перших спів пташок. Вважаються покровителем щирих почуттів, романтичних стосунків та першого кохання. До них звертаються молоді люди, які прагнуть знайти свою половинку та відчути взаємну любов. Лель уособлює юнацьку енергію, легкість та безтурботність. А разом вони уособлюють різні аспекти любовних відносин. Лель часто зображають з сопілкою, мелодії якої пробуждають кохання та ніжні почуття в серцях людей. А Лелю зображають з квіткою верби, як символ першої чистої любові.
Бог Дана. Її ім'я пов'язують з чистою водицею, живою криницею, жіноча іпостась. Дана уособлює в собі воду як в морях і океанах, так в струмках і водоймах, і навіть в краплі дощу і ранковій росі. До Дани звертаються з проханням про дощ для гарного врожаю, а також щоб через воду очиститися і зарядитися. Вода Дани вважається не лише життєдайною, а й очисною, здатною просвітлювати тіло і розум. Джерельна вода особливо цінується. Дана також асоціюється з стихією води, і саме до неї звертаються в подібних обрядах і ритуалах. Бог Макош. Її ім'я пов'язують з судьбами людей, у якої є дві доньки – доля і недоля, жіноча іпостась. Саме Макош тке полотно нашого битія, життя. Навіть слово «сутки» пов'язане з нею. Сутки – це судьбу ткати. Ми проживаємо сутки, вже заробляємо своє майбутнє. Макош вважається покровителькою жіночої долі, прядіння, ткацтва та інших жіночих ремесел, а також асоціювалася з мудрістю, інтуїцією і магічними здібностями. Її символи – пряжа та веретено.